Намасте, привіт всім, Харі Крішна. Ми зараз знаходимося на фермі Mother Farm. Ви знаєте, це наш Євстратько Олексій, це Ямуна Прана Прабу, у нас тут в гостях Господа Джаганатхи. І Ямуна Прана Прабу завжди жертвує для нашої херсонської програми багато паніра, масла, ггі і різних молочних продуктів. І віддані, які тут живуть, завжди жертвують багато закаток, щоб ми там роздавали в Херсоній області. І сюди ми приїхали із Вінниці. В Вінниці ми зустрічалися з компанією волонтерською, з лідерами волонтерських двох компаній, одна з Києва, друга із Вінниці, Україна Берегиня. Ці люди дійсно унікальні, щирі, дуже, дуже, дуже надихані духом безкорисливого служіння Господу і людям. Ми з ними багато розмовляли і думали, звідки береться цей дух волонтерства. Цей дух волонтерства, звичайно, береться від безкорисливого, любовного, відданого служіння Господу. Тому він так об'єднує волонтерський дух, тому він так зберігає, тому що Господь нас зберігає. І ми подарували минулого разу, подарували цій компанії наш оранжевий бусик, якщо ви пам'ятаєте наш старенький бусик, і для того, щоб вони рішали якісь свої потреби. Але військові із розвідки, із головного управління розвідки, приїхали до них і побачили наш бусик. І вони так в нього влюбилися, що попросили, щоб вони віддали бусика на фронт. Тому ці волонтери перефарбували його і <laughs> відправили на Бахмут в розвідку. Тепер він працює в розвідці на Бахмуті, наш любимий оранжевий бусик. Навіть військові такі були надихнені цими наліпками нашими Асоціація ведичних астрологів України і Харі Крішна їх же життя, що просили їх зберегти і зверху по ним покрасити зеленим кольором, щоб ці наліпки захищали їх. Вони сказали, що Асоціація ведичних астрологів – це круто. Хай оці наліпки будуть, вони будуть нас захищати. А Харі Крішна їх же життя – це взагалі космос. І навіть вони зберегли ту наклейку, що була на лобовому стеклі, волонтери. Вони сказали, що волонтери – це дійсно люди, які заслуговують того, щоб за них воювали. І вони попросили зберегти, щоб цей зв'язок залишався. Така історія з нашим бусиком, так що він на фронті, якоюсь частинкою нашого серця, ми також там з бусиком в розвідки нашої армії. Отакі історії відбулися. Це дуже, дуже класно. Ми ще не доїхали до Херсона, але наша лодка з мотором вже їздить і спасає людей, спасає тварин. <laughs> Це ми замовили її через Нову пошту, вона приїхала туди, і віддані наші херсонські волонтери, вони вже розпакували її, вже зробили, зібрали і вже їздять 3 дні, вже як їздять і спасають людей і тварин в Херсонській області. Так що ми ще не доїхали, а там уже спасательна операція вже йде повним ходом. Так, завтра ми зранку вирушаємо в склади, закупляємо ще насоси, закупляємо проволоку, шурупи, гвозді, кліщі, кусачки, шуруповерти і одежу також, ліки і памперси для дорослих ми вже купили, взуття вже купили. І завтра ввечері ми вже будемо у Херсоні, а післязавтра вже будемо в Снігирьовці, Бериславі, вже по Херсонському регіону їздити. Чекайте нових репортажів. Дуже дякуємо всім, хто долучається до цього служіння. Це дійсно те, що приносить велику-велику благочестя, велику силу для того, щоб зрозуміти абсолютну істину Бога в кінці кінців. І знаєте, що ті, хто приймають участь в цій програмі, отримують безкінечні благословення і вдячність Господа. Харі Кришна. Дякую всім.